Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про сенсорні коробки. Що таке сенсорна коробка, навіщо її використовують, як її зробити вдома самостійно, а саме головне, як за допомогою сенсорної коробки можна розвивати мовлення. Що ж таке сенсорна коробка? Сенсорна коробка – це певна ємність, яку можна заповнити будь-яким наповнювачем, наприклад, крупами, макаронами і тому подібне, і будь-якими іграшками в залежності від віку і потреб вашої дитини. Сьогодні я хочу поговорити про те, що за допомогою сенсорної коробки можна розвивати не лише дрібну моторику та тактильне сприймання, але і мовлення. З чого складається сенсорна коробка? Що нам потрібно для того, щоб зробити сенсорну коробку вдома? Нам потрібна якась ємність, будь-яка, яка є у вас. Це може бути кастрюля, це може бути судок, це може бути коробка, тазик і тому подібне. Нам потрібне будь-яке наповнення, яке є у вас вдома і яке не принесе шкоди вашій дитині. Тобто тут треба підбирати під вік дитини. Наповнення може бути природні матеріали, такі як каштани, шишки, жолуді, якісь гілочки, навіть листячко теж підходить для цих задач. Також неприродне наповнення, це може бути кінетичний пісок, це може бути помпони, це може бути папір і тому подібне. Далі нам будуть потрібні інструменти для маніпуляції з сенсорним матеріалом. Що може виступати у вигляді предметів? Да? Це може бути певні щипчики, або сито, або стаканчики, ложки будь-які. Ось такого плану, да, іграшки підходять для цих задач. Тобто ми будемо маніпулювати за допомогою цих предметів з крупою, з якимось матеріалом, який ви підберете для дитини. А також дуже велика категорія, да, що нам знадобиться, це предмети, іграшки, в залежності від тем, яку ви будете розбирати з дитиною. Що це мається на увазі? Наприклад, це можуть бути дикі тварини, це можуть бути комахи, це можуть бути, якщо у вас тема город, то ви берете якісь міні-овочі і будете садити з дитиною город. А якщо у вас тема морські жителі, то це можуть бути різні ось такі цікаві штуки, там, будь то корал, мушлі, риби і тому подібне. Тобто тут вже все залежить якби від вашої фантазії і наявності тих чи інших матеріалів у вас вдома. Далі поговоримо про вік. З якого ж віку можна починати займатися сенсорною коробкою? Взагалі можна починати працювати з сенсорними коробками вже з 6 місяців, тобто коли дитина вже може сидіти. І коли у неї якраз таки розвивається ось ця предметна діяльність, їй стає цікаво маніпулювати з предметами, відчувати різні текстури, брати предмети ці, звичайно, в рот. Тому тут треба певні правила безпеки з маленькими дітками виконувати. Які ці правила безпеки? Ну, по-перше, саме наповнення, да, варто підібрати таке, що дитина, навіть якщо візьме це в рот, їй воно не нашкодить. Це може бути борошно, це може бути манна крупа, але будьте обережні, тому що якщо у дитини є непереносимість глютену, то їй не можна використовувати таке наповнення. Далі предмети для маленької дитини, які ви будете використовувати, вони мають бути крупні. Так? Можна, наприклад, взяти пірамідку, можна взяти дві пірамідки, розібрати її, покласти у коробку і потім попросити дитину шукати. Як ще можна гратися з маленькою дитиною саме з сенсорною коробкою? Можна взяти ось такого плану вкладиші і попросити дитину знайти певну тваринку, яку ви показуєте, серед інших. Так? Тобто це буде виглядати приблизно так. О, дивись, яка вівця, бє-бє-бє-бє-бє. Пошукай, знайди, де така сама, дай мамі, де така сама вівця. І дитинка серед багатьох вибирає певну тварину і вставляє її в певне місце. А ще один хотіла вам показати варіант гри з кінетичним піском і квіточками. Так? Яка задача дитини? Просите дитину знайти таку саму квіточку. Кажете їй: дивись, мама знайшла квіточку фіолетову, де така сама? І ти шукай. І ось дитинка, коли знайде її, ви разом одночасно робите дію з предметом. Ну, в даному випадку логічно її понюхати.
Так, тобто дитина повторює за вами, і одночасно ви підключаєте артикуляційну імітацію. Це те, що нам необхідно для запуску мовлення. Тобто, давайте узагальнимо. Для маленької дитини до 1 року метою використання сенсорної коробки, перш за все, є розвиток предметної діяльності, розвиток тактильних відчуттів та дрібної моторики. А що ж робити, якщо дитині рік, півтора року, і у неї, на жаль, немає ще слів, вона відстає у мовленнєвому розвитку? Отут нам треба використовувати сенсорну коробку для розвитку, перш за все, імітації. Що таке імітація? Імітація – це повторення будь-яких дій. Проста імітація починається з повторення дій саме з предметами, так? А потім поступово імітація розвивається і дає дитині можливість повторювати за вами вже звуки, слова, речення і тому подібне. Тому, якщо у дитини є затримка мовленнєвого розвитку, то потрібно розвивати у неї саме імітаційну діяльність. Як це робити за допомогою сенсорної коробки? Нам буде потрібно набір, увага, однакових предметів. Що це може бути? Наприклад, це можуть бути ось такі стаканчики, це можуть бути однакові ложки, це можуть бути ось такі також однакові стаканчики. Або, в принципі, будь-що. Далі ми будемо засипати разом з дитинкою комах. От у нас така є ідея, да, що ми будемо ховати комах, у крупу. Отже, ми беремо набір однакових предметів, так, і вчимо дитину повторювати за нами дії з цими предметами. Наприклад, я беру метелика і даю дитині метелика. І показую, дивись, я насипаю ложкою, і ти насипай ложкою. В даному випадку ми будемо засипати. І дитина також бере ложку і повторює дію за мною. Я беру далі наступний предмет – стаканчик. І дитина також бере такий самий предмет, такий самий стаканчик і засипає свого метелика.
І так далі. Якщо ви бачите, що дитина включилася в це завдання, що вона почала за вами імітувати, тобто імітувати за вами прості дії з предметами, то наступним етапом ви вже можете підключити більш складні імітаційні дії. Наприклад, ви можете покласти метелика собі на долоньку і разом з дитинкою показати, ніби він летить, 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 або підняти його вгору. Так? Тобто подивитися, чи повторить за вами дитина цю дію просту. Якщо дитина повторила за вами, далі ви підключаєте саме мовлення, тобто артикуляційну імітацію. Ви кажете: ух ти, як метелик летить, а ну давай разом, ух ти, да? Або там перший склад цього слова можна попросити назвати. А давай як метелик, ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме і тому подібне. Тобто ваша задача гри сенсорною коробкою для дитини, у якої є затримка мовного розвитку, це розвивати у неї імітацію будь-яку. Спочатку від простого імітації з предметом, потім трошки складніше імітація рухів загальної моторики, да? От підняти ручку, наприклад, так, там поплескати в долоні, там поплескати по ніжкам і тому подібне. І далі підключати вже артикуляційну імітацію. І саме такий підхід гри сенсорною коробкою буде розвивати мовлення. В чому якби різниця? Хочу, щоб ви зрозуміли. Якщо просто дитина от буде гратися навіть з вами, да, з цим сенсорним матеріалом, так, ми можемо навіть її там просити, насипай там тим, дай мені метелика, дай мені там жука якогось і тому подібне. І при цьому у неї є затримка мовного розвитку, і ми не будемо просити, щоб вона за нами повторювала, то саме мовлення ми у неї розвивати не будемо, тому що мовлення розвивається під час імітації. Рухаємося далі. А коли дитині 2,5-3 роки, і буває так, що у неї немає фразового мовлення, тобто вона не розмовляє реченнями. Вона ніби говорить, але окремими словами. І батьки переживають з цього приводу. Да? Через що така ситуація може виникнути? Через те, що у неї є недостатньо розвинуте розуміння зверненого мовлення. За допомогою сенсорної коробки дуже класно розвивати саме розуміння мовлення. Тут ми будемо діяти вже по-іншому. У нас не стоїть задача, щоб дитина саме за нами повторювала різні звуки, склади, слова і тому подібне. У нас стоїть задача навчити дитину розуміти мовлення. Значить, яким чином, да, ми будемо це робити? Наприклад, давайте на прикладі тих же самих комах.
Муха, павук, метелик і різні предмети. Ложка, рожевий стаканчик, коричневий стаканчик. Тут я вже буду просити дитину робити певну дію по усній інструкції. Я скажу так: насипай ложкою на метелика. І дитина має почути, да, що їй треба взяти ложку, чим їй треба насипати ложкою, і на кого їй треба насипати, саме на метелика. Насипай рожевим стаканом на муху. І дитина має почути, чим їй насипати потрібно і на що потрібно їй насипати. Насипаємо. Якщо ця інструкція є складна для дитини, тоді ми прибираємо, так, зайві, ну якби зменшуємо кількість предметів. Ми візьмемо тільки ложку і залишимо, наприклад, давайте муху і метелика. І попросимо насипати тепер дитину на метелика, насипати на муху. Тобто таким чином ми будемо у неї розвивати саме розуміння мовлення, розуміння ось цих різних дієслів, тому що сенсорними коробками можна не тільки відпрацьовувати дієслово «насипай». В принципі, досить багато дієслів можна відпрацьовувати сенсорними коробками. Такі дієслова, як «кидай», тобто кидай муху, кидай метелика, кидай павука і тому подібне. Вези. Якщо ми візьмемо машинку, вези муху, вези метелика, вези павука і тому подібне. Або ховай. Ховай метелика, ховай павука, ховай муху. Шукай. Шукай муху, шукай метелика, шукай павука. Тобто основний принцип в тому, що ми беремо якесь дієслово, да, сенсорний, ну, це наповнення, да, якісь там матеріали, іграшки, і робимо різні дії з цими предметами. І таким чином розвиваємо у дитини розуміння мовлення. А якщо буде гарне у дитини розуміння зверненого мовлення, то у неї буде тоді і фразове мовлення. І вона буде розмовляти прекрасно реченнями. Далі, який ще є варіант використання сенсорних коробок для розвитку мовлення? Буває так, що ваша дитина розмовляє реченнями, з цим проблем нема. Але вона розмовляє аграматично.
Тобто неправильно використовує закінчення в словах. Як це може виглядати? Мама, я хочу вода. Тато, я хочу машина. Тобто вона якби не змінює, да, слова, у неї неправильні закінчення в словах. Сенсорна коробка – це той інструмент, який просто прекрасно можна використовувати для цих задач. Наприклад, у нас є ціль відпрацювати з дитиною закінчення в жіночому роді в родовому відмінку. Так? В родовому відмінку жіночий рід. Наприклад, будемо ховати тварин. Ховай корову або там засипай корову. Кого ти заховав? І дитина каже: корову. Ховай свиню. Кого ти сховав? Свиню. Ховай кицю. Кого ти сховав? Кицю. Тобто таким чином ви можете допомогти дитині, да, розвивати саме правильність її мовлення, якщо є такі проблеми. Ну і наостанок, сенсорні коробки дуже класно нам допомагають автоматизувати звуки поставлені. Наприклад, ви працюєте над звуком «р», дитина вже його навчилася вимовляти, але в мовленні ще не використовує. Саме тоді можна підключати різні ігри, так, по типу «Ховаю помідор у горох», «Ховаю огірок у горох», «Ховаю картоплю у горох», «Ховаю гриб у горох». Тобто дитина робить дію і при цьому називає, що вона робить, і підібраний таким чином матеріал, щоб в назві цих слів був необхідний нам звук. Або ще такий варіант гри для автоматизації звуку «ш» з шипшиною. Ховаєте у шипшину якісь картинки з цим звуком, просите дитину знайти і назвати. І проговорити: я знайшов шорти у чому? У шипшині. Потім шукаю я якусь картинку, якщо ми граємо вдвох з дитиною. І я прошу дитину назвати, хто зараз знайшов. Дитина каже: Даша знайшла машину у шипшині. Отже, як ви побачили з даного відео, сенсорні коробки – це прекрасний інструмент для розвитку мовлення, який підходить діткам, починаючи вже з 6 місяців, і дошкільникам також їх можна використовувати при автоматизації звуків. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і практичним. Ви зможете взяти для себе якісь ідеї для домашніх завдань. Підписуйтеся на канал, попереду ще багато цікавого.